Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вітаю вас з початком нового тижня та з початком нових знань. Малята, сьогодні я вам хочу познайомити з дуже цікавим посудом. Посудом, яким користувалися наші предки, дідусі та бабусі. А знаєте, як дідуся і бабусю звати наших діду, дідуся і бабусю? Прадідусь і прабабуся. Сьогодні я хочу познайомити вас з ось таким посудом. Як ви гадаєте, як він називається? Це глечик. Глечик використовували раніше, дуже-дуже давно, для того, щоб можна було налити молоко, в нього могли наливати, могли наливати компоти або навіть просту воду. Це е, раніше не було пляшок і користувалися замість пляшки. Були лише глечики. Його виготовляли з глини. Уявляєте, змішували глину, це такий ґрунт є, і з водою, і ліпили ось такі чудові глечики за допомогою спеціального такого станка. Глечики були в основному або з квітами, соняшник мог бути, міг бути намальований, могли бути червоні квіточки намальовані, бачите, ось листочки зелені є на ньому. Але глечики могли бути і тільки одного кольору, коричневого. Я пропоную сьогодні вам намалювати глечик наш. То що, розмалюємо? Я пропоную сьогодні вам ось такий самий глечик розмалювати. Сьогодні я вам пропоную малювати на свою фантазію. Ви можете намалювати якусь квіточку, але малюєте ви. Не мама і тато, а лише ви малюєте. Потрібно нам спочатку розмалювати глечик. Глечик повинен бути коричневого кольору. Я буду користуватися фарбами, якими? Акварельними. І нам для фарби потрібен пензлик. І для пензлика, і для фарби нам потрібно що? Водичка. То що ми почнемо з вами малювати? Давайте почнемо. Один, два, три, почали. Перше, з чого ми починаємо, ми зволожуємо наш пензлик. Пензлик ми тримаємо правильно, ось так, пальчиками, бачите, малята? Тепер набираємо фарбу коричневого кольору. І ось так, не виходячи за лінію, розмальовуємо наш чарівний, гарний глечик.
І ми повинні його розмалювати весь коричневого кольору, а потім тільки малювати на ньому візерунок. Візерунок, я наголошую ще раз, ми будемо обирати самостійно. Хто хоче, може крапочку поставити, хто може квіточку намалювати. Але сьогодні я хочу побачити, як ви малюєте самостійно. Не з мамою і татом, а самостійно. То що, починаємо? Розмальовуємо наш глечик. Ось такий в мене вийшов глечик, гарний коричневого кольору. Тепер я хочу розмалювати його. Але я хочу наголосити вашу увагу на тому, що глечик наш потрібен, потрібно, щоб трішечки підсох, висох. Тоді тільки можна малювати на ньому. Я буду малювати на вологому. Тому звертаю вашу увагу, що в мене може трішечки бути негарно. Так, я хочу червоним кольором намалювати ось тут квіточку. Ось так, ось так. Перша квіточка в мене є. Далі продовжую так само. Ось так, ось так, так. Тепер я хочу маленьку квіточку. Ось так. А тепер я хочу намалювати жовту квіточку. Але хочу соняшник намалювати. На жаль, мене може бути трішечки не видно, тому що в мене фарба ще трішечки волога, не висохла. А тепер намалюємо листячко для наших квіточок, так? Набираємо фарбу. І ось так можна лінії провести, ніби ми відділили наші квіточки від основного кольору. Ось так. Так.
І ось так. Раз, один, два. Бачите, як наче хвилю ми малюємо. Так. Давайте звернемо увагу, що тут у нас на кувшині, бачите, було квіти, листочки і ось така лінія. Бачите? Давайте ми також на нашому глечику зробимо таку саму лінію. Відділимо її. Яким кольором? Жовтим. Давайте беремо жовту фарбу, набираємо на пензлик і проводимо ось цю лінію. Ось так. У вас повинна бути яскраво жовта, бо я вам показую приклад, як повинно бути у вас намальовано. Ось так. Тепер ось тут лінію проводимо. Стараємось як можна рівніше намалювати лінію. І малюємо внизу жовту лінію. Ось так. Якщо у вас пензлик занадто вологий, можна його витерти об серветку суху, паперову. І буде у вас гарно все виходити. А ще я хочу вам запропонувати нашу ручку розмалювати. Тут у нас на зразку нашому не показано, що ручка розмальована нашого глечика, але ми розмалюємо давайте разом з вами. Це буде наша фантазія. Я буду малювати темно-синім кольором, не блакитним, а синім. І я хочу ось так малювати. Ось так, лінії. Бачите? А тепер ще одна. І виходить у нас хрестик, так? Хрестик, хрестик. Дивіться, якщо з'єднуються два хрестика, всередині у нас виходить яка фігура геометрична? Ромб. А тут у нас виходить три трикутника. Розмальовуємо ось так чудово наш глечик. Який він гарний у нас буде, так? Ось так.
Ось так. Ось такий гарний глечик ми з вами сьогодні намалювали. Давайте я спробую ще раз навести наші квіточки, щоб було їх видніше. Бачите, фарба трішечки підсохла, і квіточки наші видніше буде краще.
Зняти грошей двадцять п'ять мільйонів.
Так, і нашу жовту квіточку. Ось так. Ось такий глечик ми сьогодні з вами малювали. Я буду чекати ваших фото і ваші емоції. Я сподіваюся, що вам наше малювання сподобалось. До побачення, мої малятка, до нових зустрічей!